Слава Богу, приїхали, вже їдемо в отель.
Вы сами вошли на ресепшн, вызывали врача сначала, оплачивать не меньше $30, это называется франшиза.
Вітер дуже великий сьогодні, ну нічого. Ця сторона тут як город, а там море.
Потом, когда будет обратно в вашей стране, вам оплачивают. Поэтому как можно использовать через горячую линию страховки, это будет у нашего гида.
Не видно вам. Ну нічого, другий раз покажу. З другої сторони.
Насчет страховки.
Да, звісно, ну яка ціна, такі номера. Ну, матраси нові, помили, ТНТ є. А так просто страшилище. Ну, а що робити? Ванна є, 10 тисяч, щоб був трошки номер краще, та ну його нафіг. Пошли, Сань. Глянь, двері відкриваються, йоханий. Зараз будемо шукати, де наші. Розкажу потім. Нехай робить, що тобі він. Хай робить, пошли. Оце десь тут будемо зараз якісь тут виходи, я не знаю, десь воно тут виходить на територію. Територія хороша, ну а номера, от рядом номер убирається набагато лучше, ніж у нас. Та ради Бога, що, переїжджати чи що? Ну, да? Та виходимо. І бачиш, яка територія. Отам ото ресторан наверху, там ми їмо. Ступенек дуже багато. Ступенек просто до хрена. Що? Ось Сашин номер. Вони доплатили, бо в них було там взагалі херня номер через дорогу. Отож так туроператор, а вони доплатили. І оце взяли номер, диви, яка шикарна. Красиво. В них номер шикарний, вообще. Здоровий. А ванна страшна, да? Матрасы новые, правда, матрасы новые. Ну, шикарно, глянь. Шикарно. У вас холодильник, у нас холодильника вообще нема. Сань, може ми переїдемо, скажемо, що нас не устраивает. Рядом. Ні, там, ну, холодильник вообще, Саша, у нас тече, не годиться нікуди.
На рецепцію скажемо, хай новий привезуть.
Та ні, Санька, ну просто я. Дядь Саша доплатив, бо в них було дешевше через дорогу. Вони доплатили, і ми, бачиш, в них дуже хороший номер, в них прямо на море виходить, і в них, дивися, отсюда ось ідеш по коридору, і вони вже на морі. Просто на морі.
Так от нього тут до бара близько.
І бар тут, ну кому що, папа приїхав бар дивитися, а ми ж, я ж, звісно, піду на море дивитися. Територія гарна. Водка їхня гамно рідке є. Пиво платить. Тут одні італійці, просто аж нема де плюнуть. Де який гарний, знаружи гарно. І у них отам крайній номер, перший этаж. Красиво, прямо напроти моря. Території у них, звісно, всі красиві, де яка птичка ось ходить. Но номера вони зараз займаються їх реновацією. Так що я ж кажу, що це таке. А так отельчик непоганий, просто я ж кажу, що Така краса. Бачиш, тут сход у них отакий є.
Там тоже сход есть, получается, да?
Он, і там є сход. Тільки там отой пірс, тут же ж нічого немає, тут же ж ти не будеш. Тут нема ні корал, нічого. Оце мені. А там пляжі, кругом пляжі. А тут отой пірс, і ти ото по ньому і зміні, як його шатає. Це не для мене. Мені тільки в воду зайти, отам в воді побовкатися і до свидання. Що я зараз і зроблю, це сюди зараз підемо, одіну коралки і підемо попробуємо. А ось дивися, свободні ті штуки, Сань. Лежаки є, лежаків багато. Ну, іностранці ж вони не приходять, як ми, як прийдемо. Тільки у нас ще полотенець немає. Ну, положимо поки так, без полотенець. Та їм тут взагалі до моря, диви, в них з балкона можна перешагнути на море. Місце в них хороше. Столова трошки далеченько. Ну, для того, щоб ходити, що ж тільки лежать чи що. Все нормально. З первого якось он там купатися страшно. А так все нормально. Все хорошо. Вже наступає вечір. Територія дуже гарна тут. Яка краса. Ага. Шипить водичка. Дивіться, які місточки тут. Дуже гарно. І водичка тепленька. В наш номер можна йти, от де чоловік пішов по другому поверху, по цьому я ходжу. Або отут іти підніматися. Дивіться, як гарно. Ми зараз йдемо в бар туди посидіти. Вже тільки приїхала, вже бабушки бойлер поламався. Коротше, я кажу, немає спокійної минути, немає спокійного діла. Диви, як гарно. Красиво. Для фотозони, звісно, дуже багато місця тут. Гарна, сама така територія гарненька. Ну, це вважається тут як п'ятерка, там четверка. Ну, тут дуже багато іноземців, дуже багато. Італійці прямо полюбляють цей отель, так що. А ось два італійці, бачиш, які. А так. О. Доця, це папа, а це дядь Саша, ти ж знаєш дядь Саша. <laughs> Чим відрізняється отель, де багато іноземців? Тут дуже багато італійців. Дивіться, я прийшла, зараз початок уже 7-ї, лежака жодного не зайнятий, жодний лежак не зайнятий. Все вільно, люди прокидаються і приходять, коли виспляться вже. Так що я кажу, що тут плюс в цьому є. Можете спати до 9, поснідати, прийдете в 10 і ви лежак знайдете. Так що сьогодні море гарне таке. Трішки так шатається, але зараз ми ось подивимося. Ой, тут піщаний такий берег.
В коралках можна заходити, можна без коралок. Далі там камінчики. Отам пірс гарний, я не знаю, як той отель називається наступний. Но дівчата розповідали, що вони отак переходили отак попід скалами, отак ішли, йшли, йшли туди, отак обходили і там були на тому пірсі. Ну, сьогодні пірс цей не тіліпає, так, щоб сказати, що тіліпає, то можна купатися і тут. Тобто отут берег отакий. Старі, старі, померлі корали. Оце плюс Квіна. Ну, оце, що немає перил, це мінус, звичайно, що мінус. Але, дивіться, тут немає оцих корабликів, які прям вони отам, десь у них порт, вони виходять, і йдуть, йдуть, йдуть. І оце отам, он, бачите, всі туди попливли. Тут нема, що вони тут стояли в бухті. Ну, звичайно, там отелі теж такі гарні, там дорожче туди, там гарні такі. Ну, оця бухточка така тепленька, водичка дуже тепленька. Зараз ми з вами розбуємося. Дивіться, там один мужик забіг, ото що я вам казала, і він не слухає, а цей бідний охранник в туфлях в цьому побіг за ним. Ну, нельзя, він кричить «no, no», а він все одно побіг і він поплив, розумієте? Ну, хай там вже б його акула з'їла, то він би знав. А цей бідний пішов, дивися, а той он поплив собі. Трин трава, нельзя так робити. О, я ось зараз стою тут ну, в воді, то вже температура така з тілом порівнялася, дуже тепленька водичка, дуже. Ну ти подивися, ну хіба так можна робити? Де плаває, там плаває. Не дай Боже, зараз акула і все. За те, що поплавати тільки, ти подиви. В заброшеному пірсі, і тут з нами охранник от стоїть, от, що тут, от. І він кидає цю хлібушек, і вони, а ну наші кидай, кидай. І вони підходять. Ну, нема такої разновидності, звісно, як в этом, но все одно красиво. Хірург. І ми тут стоїмо раком. Зараз вони припливуть сюди. Ганяє. А ось кругленька фуга, смотрите, вот она, вот она, вот она, вот она пливе. Бачите? Вот туда дивіться, вот туда.
Да.
Ага.
Это не ты хочет.
Нельзя кушать?
Не ты хочет, да.
Нам нельзя кушать. А, ага.
Хорош.
Диви, який заброшений отель і пірс поломаний. Ми тут з охранником подружилися, і оце приходимо. Ну там корали красивее, ніж у нас. Бачите, такі трошки. Ой, а там риби, он диви.
Вот там, смотри, сколько вот там рыбы. И такая крупно проскакивает.
Да, там крупна риба, там красиво, да.
Вот там.
Ну туди ж не доберешся. Ой, яка там красота, Боже.
Там рыбы много.
Тут такі прямо риби не бувають проскакувати.
Да, диви, яка краса. Ото б туди кинуть яйця, завтра треба принести. Тут нема туристів ні сліва, ні справа.
Ну там дальше красиво.
Тут заброшено. Да, красивий, да. Та там і корали, диви, які різнокольорові.
Угу, вон один розовый.
О, здорова там риба плаває. Ти що?
Больше.
Да, большая, да. Красиві. А тут дивіться, які ці хірурги, як кабани. Бач, розвалився пірс і все. Аж жутко. Да, там красота. То, може, маленькі акулки такі по цвету вони похожі. Бачиш там? Гарно, гарно. Дійсно гарно. Красиві тут корали у них. Ось і закінчується відпустка. І, знаєте, уже, чесно кажучи, дуже хочеться додому. Відпочивали ми в різні часи, і коли нема проблем, відпочивається всією душею, всім серцем. Але коли в тебе проблем ціла куча, коли в тебе країна в вогні, кожну ніч, кожну ніч таке трапляється, я скажу, що не знаю, не дай Боже, що прийдеться виїжджати, я ніколи не зможу, ніколи не зможу жити далеко від свого дому. Про що б ти не думав, як би не було гарно, але душа і серце там, в твоєму домі, в твоєму місті. Але нічого, будемо жити і надіятися, що все буде добре, і кожен українець зможе приїхати відпочити на море. Нехай не в такі далекі краї, а в Крим, в Бердянськ. Я думаю, що все буде добре. І допоможе нам тільки Бог. Що ось і прилетів відпочинок. Підемо на останню вечерю. Завтра вранці снідаємо і летимо додому. Все гарно, швидко закінчується, але це знімаю відео так, знаєте, щоб було для себе як пам'ять. Спочатку не сподобався готель, так здалося все якесь розшарпане, старе, але я вам скажу, що відпочинок по цим грошам гарний, море гарне. І дякувати за те, що змогли ми отак трішечки перезарядитися, бо мені ця перезарядка потрібна була дуже. Не скажу чесно, що я там відпочила душею, що я прямо відпочивала так, як раніше, ні. Ні, тому що дуже велика купа проблем. І ці проблеми, як завжди, вирішую я, ну, разом з своєю родиною, але проблеми є проблеми. І від них нікуди не дінешся.
А Qvin Шарму подяка. Дуже гарно. Отель гарний, чистий, тому що люди тут працюють дійсно з усією душею. Так що зустрінемося вже в Україні, нашій прекрасній і нещасній Україні. Так, закінчився, як кажуть, закінчилась відпустка, і ми збираємося. Кажу, завжди кажу, дякую номерові, все було добре. Спершу приїжджаєш, кажеться, ой, та там якесь старе обівочка, чи там щось ще не так, а потім все так, як і потрібно, щоб було. Так що виходимо, поснідаємо і будемо чекати трансфер.